На, ні-ні-ні, я хотів би трошки вбок. Тому непорозуміння. Саме головне – це порозумітися з іншими учасниками дорожнього руху. А для цього потрібно думати, як вони. Тобто досвідчений інструктор повинен вас відпрацювати водійську логіку, щоб ви порозумілися з іншими учасниками дорожнього руху, як з пішоходами, і розуміли, що від них очікувати, так і з водіями. І дьорганих проскакунів, недосвідчених, ви ще й видивлятись повинні і триматись від них подалі. І дай дураку дорогу, чим користуються, так сказати, дураки і проскакуючі. Правильно?
Угу.
Так, зараз ми з Вербицького будемо повертати на Харківське шосе, у нас там світлофор, здається.
Да.
І є зустрічка, так?
Да, но вона прихована.
Прихована, вона там трішки зі зміщенням, здається.
Так.
Тобто, теж дуже цікаво. Ми їдемо в лівій смузі, тому що права нафіг запаркована і нам там сенсу їхати немає. Тим паче, що ми збираємося на перехресті їхати ліворуч, тобто ми вже в крайньому лівому положенні. Тут звуження, ну це острівець безпеки так відображає. Зліва справа людей немає. Вмикаю показчик. За 50-100 метрів в населеному пункті. 50-100. 100 метрів – це 3 стовбних прольоти. Он звідти буде їхати зустрічка зі зміщенням на уверенном, і в неї пріоритет, в неї теж є світлофор. Зараз її немає. Я єдиний, хто може повертати, там не було дозволено.
Не.
Я можу зайти і в ліву, і в середню. Тут взагалі є і права, але вона вже в снігу, тобто тут права подвійна. Чи вона така просто трішки більш ширша, типу як полуторка.
Угу.
Так? Ну, за рахунок того, що зараз не почищене узбіччя, то там повноцінно дві машини навіть дуже близько один до одного не помістяться. Далі, по пам'яті, пам'ятаєш, з Харківського шосе ліворуч можна повернути? Я хочу на Анни Ахматової.
Нельзя.
Не можна, да? Там лише прямо знак стоїть.
Так.
Щоб мені повернути ліворуч на перехресті, там де Харківське шосе і Ахматова, мені що треба зробити?
Іти праворуч,
Уйти праворуч, розвернутися і повернути ліворуч.
чи проїхати і на наступному перед кладовищем йти ліворуч.
І розвернутись там далі. Як логічніше? Ну, в найближчому пірнути праворуч і там розвернутися. Там теж у нас буде прихована цікава зустрічка, там де кабачок на бачок, там Ялтинська, здається, вулиця. Я завчасно перелаштуюсь, але контролюю он той Ланос. Добре, дякую, чувачок. В нього дуже велика мертва зона в дзеркалі. Я вже так розумів, що він мене не ідентифікує.
Анна пишет, что инструктор сказал, что мне не дано ездить на механике, надо на автомат переходить.
Якщо у вас невелика кількість годин, а я сумніваюся, що у вас 40 годин, яке повинно бути по законодавству, то, можливо, він просто хоче зекономити ваші гроші і ваш час.
Не дано, такого слова немає. Навчити можна будь-кого. Я такий відос теж знімав. Навіть медведя на велосипеді вчать їздити, а зайця курити. Просто на механіку треба більше часу, більше коштів витратити, і це буде складніше. Приблизно в 1,5-2 рази це може бути складніше. От і все. Тому, ще раз, керувати автомобілем – це не лише перемикати передачі, працювати зі зчепленням. На мою думку, керувати автомобілем – це розуміти дорожню, бачити повністю все, розуміти траєкторії, хто кому де поступається, прогнозувати дії всіх учасників дороги, розуміти дорожню обстановку. І нічого спільного тут з перемиканням передачі, працею зі зчепленням немає. Тобто в чистополі ви можете навчитися переключати передачі і працювати зі зчепленням.
Анна пише 4 години. 4 години це ви провели 4 години на механіці?
За 4 години? Ну...
Після 4 годин вам сказали, порадили?
Так, знак в нас прямо, і з правої смуги я можу прямо і праворуч. Я займаю крайнє праве положення, це я хочу з Харківського шосе повернути ліворуч, а мені тут забороняють знаки то зробити. Тож я поїду праворуч, розвернусь там, тут я поступаюсь лише останнім пішоходом. І зазвичай тут заходять широко. При правому повороті не можна обирати смугу, і потрібно з крайньої правої в крайню праву зайти. І тут уже ми ризикуємо піймати звичайного водія, котрий широко буде заходити. О, Вов, тут ще рагульне одне, дивись.
Да.
Да, ми тут проїжджали.
Аліна пише, що вчилась на механіці, але сіла на автомат і зрозуміла, що більше не хоче на механіку.
Все, так і треба. Ми будемо розвертатися з крайнього лівого положення, поступаючись з зустрічки, тут у нас світлофор.
Це
Зустрічка у нас зі зміщенням, хер зна звідки буде йти, і треба ідентифікувати. І ще трамваї на цьому перехресті. Он тут, де кабачок на бачок, тут парк партизанської слави. Правильно, Аліна, нахрін тобі та механіка не треба взагалі.
4 години практики, так сказав, після 4 годин їзди, хоча я їжджу вже по малозагруженій дорозі.
Ще раз, якщо є змога їздити на автоматі, якщо є кошти на автомат, якщо не хочеться напрягатися, то обираємо автомат. Не треба цієї фігні з механікою. Та й все.
Ну, пока разберешься с переключением передач, не в состоянии нормально уследить за дорожной обстановкой. Це Далі.
Все правильно і набагато легше, звісно, на автоматі. Тобто ти відразу починаєш читати дорогу і не паришся з приводу, тут я перелаштую середню смугу, і ти не паришся з приводу того, заглохнеш, не заглохнеш, поїде машина, не поїде, не провтичив чи ти передачу, чи це перша, чи це третя. Постійно праця зі зчепленням. Я от їду, не напрягаю взагалі, нічого не перемикаю, газ, тормоз, все. Максимум в мене вся увага на дорогу. І в мене вистачає оперативної пам'яті своєї тут і музику клацати, і каву пити.
<laughs> Тобі питання, що скажете насчет нейтралки? А що можна сказати?
З приводу нейтральну на автоматі вмикати?
З приводу чого? Ні, це на
Дурня. На механіці нейтраль вмикати, щоб що, накатом катитись? Ні, не можна. Треба, щоб передача не варто і не бажано, треба, щоб автомобіль постійно був на передачі. Тобто мотор зчеплений з коробкою передач з колесами. Тобто не накатом на нейтральці, а з приводу, якщо довго стоїш, ну включи нейтралку, відпусти щеплення. А якщо, ну довго, це напевно, що більше секунд 5-6. Ну, 10 секунд це вже довго. Якщо бачиш на світлофорі, он як зараз 15 сек, ну, наприклад, 10 я б ще міг постояти на витисному щепленні, нічого страшного. Якщо ти витиснув щеплення, ти його не спалиш. Спалити ти можеш лише його високими обертами, якщо ти його повністю не зімкнув. Тобто, якщо просто стояти з вижатим щепленням, трішки раніше в тебе зноситься підшипник вижимний. Трішки раніше це не 10 років прослужить, а 9 років і 9 місяців. Ну от, блядь, приблизно от настільки раніше. Тобто не зношується там нічого такого. Спалити щеплення можна тільки високими обертами, не відпустивши повністю щеплення.
порадьте інструктора категорії СЕ для дівчинки за адекватні кошти, Київ, Вінницька область.
Це щось нереальне. Такого немає. Все, що вище бешки, це вже комерційна така штука. І гарно, дешево. Порадьте мені будь-якого майстра, будь-в чому, щоб було гарно, дешево і ще близько до мене. Ну, тобто, до перукаря їздиш хер зна куди, до стоматолога їздиш хер зна куди. Причому в тебе під будинком є дешевший, але ні, їздиш далеченько. Ну, тобто, ще по категорії Б вчитись гарно багато інструкторів. А все, що цешка, це вже, по суті, водії, котрі вміють водити. І там вчать лише габаритам, нюансам, а тут так не можна, а треба там заходити там з другої смуги, а треба ширший радіус брати, а в тебе мертві зони великі, а треба їх контролювати і тому подібне. Ну, тобто, там вже азам водіння ніхто вчити не буде. А якщо пішов відразу і на Б, і на С, і на, ну, то
Чи треба вижимати гальма перед тим, як завести авто? Коробка автомат.
на деяких машинах треба, на деяких не треба. Деякі автомобілі тобі не дадуть її запустити, якщо ти тормоз не натиснеш. Але якщо вона в тебе стоїть на паркінгу і на ручнику, нахрена тобі тормоз натискати перед запуском автомобіля? Ну, дурня. Але деякі автомобілі не запустяться, допоки ти на тормоз не натиснеш. Тож все залежить від автомобіля. Можна і так, можна і так.
Короче, надо ехать к вам в Киев и у вас быть ученицей. И инструктор толковый, и город большой.
Да, тут сама класна школа для життя — це, звісно, Київ і, звісно, це райони з жвавим трафіком, там, де є трамваї, коні, люди тут не паряться, вони просто йдуть. І по хіру, бачиш ти їх, не бачиш, плануєш ти зупинятися чи не плануєш. Тут пішоходи просто йдуть, і ти повинен просто в цьому всьому вижити. Багато ліхачів
По Києву.
по Києву, так.
Не-не-не.
Навчатись по Києву — це, звісно, сама така матьора штука.
По Києву, по Харківському масиву їздив. По Дарницький район, Харківський масив.
Да, ми їздимо по Києву. Так, зараз знову ж таки.